Здравствуйте, в ефірі Гукач новини, новий сезон. Мене звати Козел, і вони працюють телеканал ICTV і канал Pixel. Ну що ж, ми розпочинаємо. Зважені та щасливі повертаються на новому він 10-х сезон на якщо не побачиш своїх на телеканалі СТБ. СТБ це такий телеканал та телеведучий. Він супутник телебачення і радіомовлення. І він вийде наших у програма «Зважені та щасливі шоу» повертається. І таким було Гукач новини. До зустрічі і на добраніч. Солодких снів.